Чому у всьому світі початком Другої світової війни називають 1939 рік, а СРСР, Росія і деякі колишні союзні республіки вказують 1941 рік? А все тому, що Другу світову війну, пограбування і вбивства в Європі Німеччина і СРСР починали разом. А 22 червня 1941 року – це лише той день, коли Німеччина та СРСР побилися між собою за награбоване в Європі. Давайте простежимо хронологію. 23 серпня 1939 року СРСР і Німеччина підписали договір про ненапад. З боку СРСР підпис поставив нарком закордонних справ Молотов, а з боку Німеччини міністр закордонних справ Ріббентроп. До цього договору додавався додатковий протокол. Він передбачав включення Латвії, Естонії, Фінляндії, Східної Польщі та Бесарабії до сфери інтересів СРСР, а Литву та Західну Польщу в сферу інтересів Німеччини. 1 вересня 1939 року Німеччина напала і окупувала західну половину Польщі. А через 16 днів СРСР нападає і захоплює східну половину Польщі. Таким чином, радянська влада виступала в ролі посібника нацистів.